Привіт, мої любі друзі! Чи хочете ви почути казочку про пригоди друзів в джунглях? У зелених джунглях, де повітря сповнене аромату екзотичних квітів, а гілки дерев танцюють під ритм вітру, жив собі жираф на ім'я Женя. Він був не просто жирафом, а найбільш веселим і добрим жирафом у всіх джунглях. У Жені була найкраща подруга, маленька мавпочка на ім'я Мася. Вона була така жвава, що, здавалося, могла літати, як пташка. А ще в неї завжди була під рукою купа смішних жартів, які змушували всіх навколо сміятися. Одного ранку, коли сонце тільки почало підніматися над горизонтом, Женя і Мася вирішили, що пора вирушати в подорож на пошуки найбільшої та найсмачнішої бананової плантації в джунглях. Як гадаєш, знайшли друзі банани? Чи ти знаєш, що кажуть про банани? Вони такі смачні, що навіть мавпи встають раніше за пташок, щоб їх з'їсти, сміялася Мася. Ну, а я жираф, тому я прокидаюся раніше за всіх, щоб побачити, як розквітає ранок, відповів Женя, потираючи свої великі очі. І так, з хорошим настроєм вони вирушили в подорож. Проходячи повз величезні дерева, Женя раптом зупинився. Мася, ти чула те дивне тріскотіння? Запитав він. Мавпочка спочатку не звернула на це уваги, бо вже почала скакати з гілки на гілку, але потім зупинилася і прислухалася. Це, напевно, птахи. Вони, мабуть, вирішили влаштувати концерт, сміялася вона. Хто ж то міг бути? Але, як виявилося, це був не концерт. З-за дерева вискочив величезний слон на ім'я Слава. Привіт, друзі! Гукнув він, обливаючи всіх водою свого хобота. Ви не бачили мого улюбленого м'ячика? Я його загубив десь під цим деревом. Слон, у якого є маленький м'ячик. Це ж смішно, засміялася Мася. Чому ти не граєшся з чимось більшим, підходящим для твого величезного розміру? Я б грався з кокосами, якби міг їх дістати, відповів Слава, зітхаючи. І тут Женя вирішив допомогти. Ми можемо піти разом, може, кокоси десь близько, і тоді ти зможеш використовувати їх як м'яч, запропонував жираф. Отже, вся трійця вирушила далі в джунглі, співаючи маленьку пісеньку про банани. Але раптом їх шлях перетворився на справжню пригоду. Як гадаєш, що чекає на друзів попереду?
І тут на їхньому шляху з'явився величезний річковий потік. Вода була такою бурхливою, що ніхто не знав, як її перейти. Може, ми можемо побудувати міст? Запитала Мася, скочуючись вниз по ліані. Міст? З чого ж? Запитав Слава, злегка потираючи свою величезну голову. З того бамбукового дерева, вигукнула Мася, спалахнувши ідеєю. Воно ж легке. Непогано, сказав Женя. Вони нагнули високе бамбукове дерево. Разом вони справилися з довгим стовбуром бамбука і перехилили його через річку. Потім мавпочка перейшла на другий бік і закріпила верхівку до величезного каменя. Так друзі дісталися на інший берег річки. Продовжуючи свою подорож, вони нарешті знайшли бананову плантацію, яка, здавалося, не мала кінця. Овва! Та це ж банановий рай! Вигукнула Мася, захоплено дивлячись на дерева, завантажені жовтими плодами. Чи це вже кінець пригод, як гадаєш? Але раптом з кущів з'явився злий орангутанг на ім'я Патрик, який був відомий своєю жадібністю. Ці банани мої, закричав він, вказуючи на плоди. Ви не маєте права їх брати. А чому ні? Запитала Мася, відважно дивлячись на Патрика. Ми ж усі можемо поділитися. Я не ділюся, відповів Патрик, схрещуючи лапи. Якщо ви хочете банани, вам доведеться змагатися зі мною. Змагання? Це звучить цікаво, розсміявся Женя. Я пропоную змагання на швидкість та спритність. Хто перший дійде до дерева і збере банани, той і забере їх. Гаразд, я приймаю виклик, крикнув Патрик. І так змагання почалося. Чи вдасться друзям перемогти у змаганні, як думаєш? Женя, Мася і Патрик почали бігти до дерева, але Женя з його довгою шиєю першим добрався до верхівки і почав збирати банани, поки Патрик намагався наздогнати їх. Але тут з'ясувалося, що Патрик не лише жадібний, а й не дуже спритний. Він спіткнувся об корінь дерева і впав у кущі. Ой-ой-ой, я забув про ці коріння, закричав він, намагаючись встати. Гей, Патрику, ти в порядку? Запитала Мася, зупинившись. Так, я в порядку, просто не дуже вмію бігати, зізнався Патрик, підводячись. Але я вмію гарно жонглювати бананами. Ось як.
Ми обов'язково поділимося, запропонував Женя. Ми ж друзі, а друзі завжди діляться. А ти ділишся зі своїми друзями? Патрик, хоч і не повірив спочатку, погодився. Добре, тоді давайте поділимося, сказав він, усміхаючись. І от коли вони зібрали достатньо бананів, всі разом сіли під деревом і стали смакувати своїми ласощами, сміючись і жартуючи один з одним. Це справжнє свято, сказала Мася, кусаючи банан. А потім Женя сказав: друзі, а ви знаєте, що я зрозумів? Що набагато краще ділитися разом радістю і сміхом, ніж сперечатися один з одним. Так, і це справжня сила дружби, додав Патрик. Тепер вже зовсім не злий, а щасливий. Правильно вчинили друзі, що поділилися, як гадаєш? І так, жираф Женя, мавпочка Мася, слоник Слава і навіть Патрик стали найкращими друзями. Вони проводили разом багато часу, влаштовуючи різні пригоди в джунглях, а іноді навіть граючи в м'яч з кокосами, які росли неподалік. З того часу в джунглях стало ще веселіше, адже всі зрозуміли, що дружба і щирість – це найкращі подарунки, які ми можемо дати один одному. І жили вони довго і щасливо, сміючись і граючи, і, звичайно ж, ніколи не забували ділитися своїми бананами. Сподобалась казочка? Можеш придумати продовження.